Добрий день, з вами Оля Онощенко, я нутриціолог і я спеціалізуюсь на питаннях харчової поведінки і регуляції ваги для оптимального здоров'я. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про питання підготовки тіла до літа. Я підготувала серію з трьох відео. В першому відео ми поговоримо про те, чому так сильно загострюється питання схуднення і тіла з наближенням літа, що впливає на нашу свідомість. І ми маємо великі шанси, що якщо ви чітко це побачите, то автоматично зміните свою стратегію схуднення, підготовки до літа на більш екологічну. В другому відео ми поговоримо про те, чому нам не вдається схуднути до літа. Це серія відео якраз для тих людей, хто зазвичай не може схуднути, у кого проблеми зі схудненням. Це не для тих, хто, можливо, набрав за зиму декілька кілограмів, сів на дієту на 2, 3, 4 тижні, схуд і все літо радіє в своєму <laughs> тілі, яке готове до пляжу, носить легенькі сукні відкриті, короткі шорти і тому подібне. Це не для тих відео, хто записується на марафон, сумлінно його проходить, за 20 днів втрачає обіцяні 5 кілограмів і викладає фотки до і після. Це відео для тих, хто має проблеми, зривається з дієт, можливо, навіть купує план харчування нутриціолога і все одно його не може дотриматись, не дивлячись на дуже сильну мотивацію. Для тих, хто записується на марафон, починає його, але дуже швидко зливається і не проходить до кінця. І потім відчуває себе доволі одиноко, тому що у всіх вийшло схуднути, а я якась не така, якийсь не такий. Я вже говорила в попередніх відео, що це не так, що на якихось програмах, марафонах схуднення дуже багато людей не худнуть, а якщо й худнуть, то потім дуже швидко набирають. Є купа досліджень на цю тему. Тому одразу скажу, не сваріть себе, якщо ви така людина. Це нормально не пройти марафон або набрати вагу назад одразу після закінчення. І в третьому відео ми поговоримо про те, що ж робити, які конкретні щоденні кроки найкраще нам робити для того, щоб підготувати своє тіло і розум, голову до літа. Чому з наближенням літа загострюється проблема тіла? Чому всі хочуть схуднути саме до літа? Ну, по-перше, це питання вам. Можливо, напишіть в коментарях, чому саме до літа, чому не до зими?
Мабуть, тому що наше тіло буде на показ. Відкриті сукні, короткі шорти. На пляжі ми будемо в купальнику. Але виходить, що ми худнемо не для себе, а для інших, щоб показувати це тіло комусь. Тому що, в принципі, ми зі своїм тілом круглий рік. Ми бачимо своє тіло в дзеркалі круглий рік. Ми живемо в своєму тілі цілий рік, і ми про нього дбаємо або не дбаємо цілий рік. Яка мотивація у вас? Знову ж таки, буду вдячна, якщо ви напишете в коментарях. Чому ми більше хочемо схуднути, ви більше хочете схуднути саме от зараз, навесні, тому що наближається літо. Що саме вами рухає? Ну, це частково вже обговорено в наукових колах, і ось 4 причини. По-перше, ми маємо журнали, Інстаграм, Ютуб, які все говорять про одне. На обкладинках журналів ми завжди прочитаємо: спробуйте цю дієту, схудніть до літа, така-то дієта, скиньте 5 кілограмів. В Інстаграмі нас завалюють марафонами схуднення до літа, beach body, пляжне тіло. І Ютуб те саме. Всі говорять про те, як схуднути до літа. Більше того, ми відкриваємо Інстаграм, і там купа дуже гарних тіл в купальниках, на пляжах, в тих же самих коротких шортах. І це нас тригерить. Ми забуваємо, що ідеальне тіло належить тільки 2% населення земної кулі. Що значить ідеальне тіло? Тіло, яке відповідає сучасним стандартам краси. Стандартам краси 2024 року. Може бути, це просто гарний ракурс, який знайшов автор посту в Інстаграмі. Не забуваємо, що тіла виставляються спеціально, це робота блогерів. Якщо я маю тіло, яким я можу похвалитись, я буду його виставляти. Якщо я не маю тіла, яким я можу похвалитись, ну не буду ж я виставляти свій целюліт. Ну, є спеціальні блогери, які спеціалізуються саме на тому, щоб виставляти свій целюліт і пропагують прийняття тіла і любов до себе в будь-якій формі. Але це окрема тема. Я це до чого? Щоб ви розуміли, що тіла різні. І якщо ви прийдете на пляж, де буде 100 людей, тільки у двох людей буде ідеальне тіло. У решти будуть якісь серйозні, так би мовити, недоліки. Поспостерігайте, будь ласка.
Третя причина – тіло буде на показ. Я вже трошки цього торкнулась. Ми вже не зможемо його закрити за светрами товстими, худі, великими штанами з вовни, такою щільною тканиною. Нам доведеться роздягтись. І тоді всі побачать, що ми недостатньо худі. Я бачу тут трошки конфліктність ідей. Я це не засуджую, сама там була. Тобто хочеться робити певні дії, худнути, важко тренуватись для того, щоб ваше тіло сподобалось іншим, щоб інші, не дай Боже, не подумали про вас поганого. І четверта причина – ми будемо більше порівнювати себе з іншими. Ми будемо порівнювати навіть частини тіла з іншими. Я про це вже говорила в попередньому відео, про соціальні порівняння. Посилання на нього буде або тут, або тут, в верхньому куточку, або лівому, або правому. Дуже рекомендую подивитись. Тобто ми будемо бачити якусь подругу або знайому, яка схудла в руках і вдягла гарну сукню, яка відкриває її руки. І ми одразу порівнюємо руки свої і її. І в неї тонкіші руки, і прокачані, як у Майлі Сайрус, а в мене не такі. І це вже псує мені настрій і запускає думки про те, що треба худнути, треба в зал, треба на дієту. І, як я вже говорила в тому відео про соціальні порівняння, зазвичай ці порівняння несправедливі, ми порівнюємо найгірші частини тіла свої з найкращими частинами тіла їх. Плюс упускаємо ще купу різних моментів нашого життя. Звідки ми прийшли, звідки вони прийшли. Яка у нас генетика, яка у них генетика. Хто ми ще є, окрім нашого тіла? Які у нас ще є якості, характеристики, заслуги перед суспільством і які у них. Тобто ми не дивимось на цілу особистість. Одним словом, з наближенням літа, сприйняття нашого тіла, body image, це науковий термін, погіршується. Що таке body image? Це те, як ми сприймаємо своє тіло, подобається, не подобається, гарне, не гарне, але також і наскільки для нас це важливо. І якщо це для нас дуже важливо, то наше сприйняття тіла вже вважається негативним.
Ну, є маса наукових тестів, які пропонуються, щоб наше сприйняття тіла оцінити, позитивне, негативне. Але це не так вже й важливо, якщо ви відчуваєте, що ваше тіло вам не подобається, і це впливає на вашу поведінку, на вашу якість життя, те, що ви їсте, як ви тренуєтесь, то з цим треба щось робити. Більше того, якщо вам тіло ваше подобається, але це для вас гіперважливо, і для цього ви постійно рахуєте калорії, примушуєте себе тренуватись, хоча вже вам цей спорт остогид, і ви мрієте про булочку або шоколадку, це теж не окей, і з цим треба працювати. Але повертаємось до теми літа. Якщо наше тіло стає диспропорційно важливим для нас, і ми ним не задоволені, то з приходом літа ми відчуваємо загрозу. Загрозу від чого? Від того, що нас не приймуть, нас осудять, нас не полюблять і нас не будуть поважати. Тобто загроза бути недостатнім, недостатньою, загроза бути неприйнятою, неприйнятим. І от, відчуваючи цю загрозу, ми йдемо на марафон, ми йдемо до нутриціолога, сідаємо на дієту. Можливо, раніше вона для нас працювала, але щось не виходить, щось іде не так, і всі схудли, а я ні. І наша самооцінка ще більше знижується, наша віра в себе ще більше знижується, і наша харчова поведінка, і сприйняття нашого тіла ще більше псуються. Які тут ми маємо дві проблеми? Це дієтичне мислення, в яке я включаю не піклування про тіло, не повагу до тіла, не турботу і не прийняття свого тіла, а також гонитву за худобою, обмеження в їжі саме через оце почуття неадекватності. Нічого поганого в самих по собі обмеженнях в їжі нема. Але якщо ми обмежуємо себе через відчуття неадекватності, недостатності, неповноцінності, недостойності любові, поваги, прийняття, то ці обмеження можуть вам виходити боком. І друга проблема, яку нам треба вирішити, це невміння регулювати емоції. Чому ми зазвичай гладшаємо? Чому от наше тіло зараз не в тій формі, яку нам би хотілося мати? Швидше за все, ми переїдали або недостатньо тренувались.
І у випадку зривів з дієт, недотримання планів харчування від нутриціолога, злиття з марафонів, в цьому контексті зазвичай це відбувається саме через невміння регулювати емоції. Ми втрачаємо контроль над їжею в моменти стресу, в моменти якихось сильних негативних емоцій. Ми просто вже не можемо контролювати себе. Ми не дотримуємось обіцянок самим собі і відчуваємо дуже сильний голод. Це може бути голод фізіологічний або психологічний, емоційний. Зазвичай саме емоційний голод призводить нас до переїдання, набору ваги. Як вирішити ці дві проблеми? Ну, по-перше, треба вчитися відноситись до свого тіла з турботою, повагою, навчитися годувати його поживною збалансованою їжею, давати йому адекватні навантаження для того, щоб тіло почувало себе енергійним, здоровим, сильним. Ну і вчитись задовольняти свої потреби і заспокоюватись без використання їжі. Мабуть, ви вже чули, я створила курс для тих, хто хоче навчитись регулювати свої емоції без їжі, для тих, хто хоче віднайти контроль за своєю харчовою поведінкою. Там ми розбираємо і як скласти свій збалансований раціон, щоб задовольнити потреби тіла в енергії і макронутрієнтах, поживних речовинах. Ми там говоримо про те, як їсти, вчимося слухати тіло і піклуватись про нього, відповідати на його сигнали голоду і ситості. Нам в цьому допоможуть певні вправи. І в третьому блоці курсу ми навчимось бачити, де ми переїдаємо, чому ми переїдаємо, в яких ситуаціях, і навчимося керувати своєю харчовою поведінкою так, щоб не переїдати. Тому знаходьте лінк на курс під цим відео, записуйтесь. Перші уроки вже відкриті, вже можна проходити. Записуйтесь на консультацію, якщо вас турбують проблеми харчування, харчової поведінки, сприйняття свого тіла. І чекайте наступного відео, в якому я заглиблюсь в тему підготовки тіла до літа. І на всяк випадок проговорю коротке саммарі цього відео. З наближенням літа проблема тіла загострюється. Ми відчуваємо небезпеку, загрозу. Це нас спонукає сідати на жорстку дієту, а жорстка дієта може призвести нас до негативного кола дієтичного мислення, обмежень і переїдань. І про це ми поговоримо в наступному відео. До зустрічі!